Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Еспресо». На Сумщині росіяни пошкодили дві лікарні за ніч. Близько першої години ночі російський безпілотник упав на дах Краснопільської лікарні. За попередніми даними, люди не постраждали. Зараз там працюють аварійно-рятувальні служби. А у Сумах безпілотник упав на дах обласної клінічної лікарні. Поранених попередньо немає, повідомив виконувач обов'язків міського голови Артем Кобзар.
Бажаю здоров'я, шановні сумчани. І знову прильот шахеда в дах в один із закладів охорони здоров'я. Дуже багато повилітало вікон. На місці працюють всі відповідні служби. Попередньо поранених і убитих немає.
Росіяни ударили дроном по цивільному авто на Куп'янщині. сорокап'ятирічна жінка загинула, ще четверо людей дістали поранення. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Усі працівники цивільного комунального підприємства у Куп'янській міській громаді. А унаслідок російської атаки у Бучанському районі на Київщині поранення дістав шістдесятирічний чоловік. Його ушпиталили, повідомив очільник області Микола Калашник. За попередньою інформацією, у трьох населених пунктах району пошкоджені дев'ять приватних будинків та горіли три таунхауси. В Обухівському та Фастівському районах рятувальники загасили займання трав'яного настилу, а в Бориспільському районі зафіксували пошкодження приватного будинку. Інформація уточнюється. Уночі ворожі безпілотники атакували і Полтавщину. В області працювала П П О, заявив виконувач обов'язків голови обласної військової адміністрації Володимир Когут. Уламками збитого дрона пошкоджене складське приміщення одного із підприємств у Миргородському районі. Обійшлося без постраждалих. У найближчі місяці Росія хоче розпочати максимальний наступ на нашу територію. Ворог спробує просунутися на Сході, Запорізькому, Харківському та Сумському напрямках. Про це повідомив президент Володимир Зеленський на онлайн-брифінгу із журналістами після розмови Дональда Трампа та Володимира Путіна. Зокрема, глава держави підтвердив майбутній обмін полоненими між Україною та Ер Еф.
Я так розумію, що вони не готові реально до припинення вогню. Вони ще раз підкреслили самі самостійно те, про що ми говорили і попереджали американських колег, що вони не готові закінчувати цю війну.
І ми це бачимо. Вони не готові навіть на перший крок щодо припинення вогню. Допоки ворог на нашій території, ми можемо робити все, щоб унеможливити кроків Путіна захопити наші ще додаткові території.
Президент США Дональд Трамп заявив, що кремлівський диктатор Володимир Путін не вимагав зупинити допомогу Україні під час телефонної розмови. Про це глава держави зазначив під час інтерв'ю телеканалу Fox. Раніше обмеження підтримки повідомляли пропагандистські ЗМІ. Американський президент запевнив, що упродовж усієї двогодинної розмови теми військової підтримки сторони не порушували. І уже цієї неділі, двадцять третього березня, між США та Росією відбудуться переговори про деталі припинення вогню в Україні. Йдеться не про повну зупинку бойових дій, а про удари по енергетиці та усій інфраструктурі загалом. Про це заявив спецпредставник Трампа із Близького Сходу Стів Віткофф в інтерв'ю каналу Fox News. Делегація на чолі з радником із національної безпеки Майком Волцом та державним секретарем Марком Рубіо узгоджуватимуть деталі під час зустрічі у Джидді. Інших подробиць наразі не повідомили. А у Росії дрони атакували нафтобазу у Кропоткіні Краснодарського краю. Місцеві заявляють, що пролунало щонайменше три вибухи, а російські телеграм-канали стверджують, що на місці падіння уламків на території підприємства спалахнула пожежа. У Ленінградській області Р Ф розбився військовий гелікоптер Мі двадцять вісім. Унаслідок аварії екіпаж загинув, повідомляють російські ЗМІ. Гелікоптер виконував навчально-тренувальний політ та упав у безлюдній місцевості. Про причини аварії наразі невідомо. Сили оборони знищили три північно-корейські арт-установки «Коксан» на Курщині. Уразити ворожу техніку вдалося у взаємодії з підрозділом реактивної артилерії, повідомили командування сил безпілотних систем. Ворог намагався замаскувати техніку серед дерев і захистити її від еф пі ві-дронів металевими конструкціями. Однак це не допомогло уникнути удару. Це лише другий зафіксований випадок знищення цих самохідних артилерійських установок в Україні із початку повномасштабного вторгнення.
Вона не любить камер, не дає інтерв'ю і принципово тримається осторонь публічності. Але її слово знає уся Україна. Ліна Костенко – жива легенда, одна із найцитованіших українських поетес. Нині їй виповнюється дев'яносто п'ять років, і вона продовжує говорити через вірші. Про боротьбу із системою, заборону творити та відмову від нагород далі у нашому сюжеті.
У час, коли було безпечніше мовчати, вона говорила. Коли всі приймали нагороди, вона від них відмовилася. Коли країна вкотре здригнулася від війни, вона взяла до рук перо.
Про своє найрідніше, про мрію нашу, щоб була така держава.
Ліна Костенко народилася дев'ятнадцятого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в місті Ржищів на Київщині у вчительській родині. Від дитинства мала тавро дочки ворога народу. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році її батька засудили на десять років концтаборів. Після проголошення вироку Василь Костенко сказав суддям: «Вашим червоним прапором тільки биків лякати». Безстрашність передалася і його доньці. Коли більшість колег-поетів та письменників боялися репресій, вона продовжувала писати і критикувати владу. У радянські часи Ліна Василівна брала участь у дисидентському русі, за що її твори заборонили друкувати в Україні. Довгих шістнадцять років поетеса була змушена писати в шухляду. Саме у цей важкий час Ліна Костенко написала відомий роман у віршах «Маруся Чурай», який став справжньою сенсацією.
Моя любов чолом сягала неба, а Гриць ходив ногами по землі.
Політичної біжутерії не ношу. Так Ліна Костенко відповіла на спробу другого президента України Леоніда Кучми нагородити її орденом Ярослава Мудрого п'ятого ступеня. У дві тисячі п'ятому році поетеса відмовилася і від звання Героя України, яке їй хотів присвоїти новообраний президент Віктор Ющенко. Вже багато років Ліна Костенко принципово не дає інтерв'ю, не з'являється на телебаченні й уникає світських заходів. Проте, коли почалося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, вона знову заговорила у віршах.
І жах, і кров, і смерть, і відчай, і клекіт хижої орди, маленький сірий чоловічок накоїв чорної біди. Це звір огидної породи, лохнес холодної Неви. Куди ж ви дивитесь, народи? Сьогодні ми, а завтра ви.
Ема Стадник, Володимир Студений, телеканал «Еспресо».
Аби побачити і знищити кожного ворога, ми збираємо кошти на два снайперських приціли з тепловізорами та два біноклі з далекоміром для укомплектування підрозділу розвідки сил спеціальних операцій. Воїни тримають стрій на східному напрямку. У пекельних умовах війни ці прилади допоможуть не лише покращити виконання бойових завдань, а й зберегти найцінніше життя наших захисників. Кожен ваш донат збільшує ефективність дій проти ворога. Наша ціль – дев'ятсот десять тисяч гривень. Долучайтеся, підтримайте бійців будь-якою сумою. Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі Espreso. Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, усі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячі теми в розділі Shorts. Поширюйте, коментуйте, будьте поруч щодня. Я з вами прощаюся, ми побачимось уже менше, ніж за годину, а далі на вас в етері чекатимуть мої колеги Леся Вакулюк та Андрій Сайчук, тож залишайтеся з Еспресо та не перемикайтеся.